Добрий вечір. Тепер із другої моєї плантації, не теплиця, а в хаті. Ви гляньте, ну яке чудо. Прямо ростуть і ростуть, і ростуть, і ростуть. Воно так повинно бути. Бачите? Оці треба пересадити, тому що вони запутаються. Дайте я покажу лучше. Запутаються корінчиками, і потім я не зможу їх пересадити. Хоча я планую їх у кашпо садити по декілька, але ж по декілька різних кольорів, не такі всі. Так що цю треба спасати. От такі в мене вже еустомки, от такий огірочок, от такі салатики. От гляньте, кожний день більше є і більше є, і більше є. Оце салатик той, що зійшов другий. Треба трошечки підсипати їх. Всім гарного дня, всім самого найкращого і дякую вам.